Тема сьогоднішнього уроку – ядро клітини. Нарешті наша подорож клітиною сягає центру її, її ядра. Це ніби центр керування, без якого клітини тривалий час існувати не можуть. У ядрі зберігається спадкова інформація щодо будови та функцій як самої клітини, так і всього організму. Цікаво знати, що в рослинних тварин є клітини, позбавлені ядра. Це клітини у вигляді трубки, якими по рослині пересуватися розчини органічних речовин, деякі клітини крові людини. У таких клітинах ядро спочатку формується, але згодом зникає. Термін життя цих клітин обмежений і розмножуватись вони не здатні. Ядро клітини складається з ядерної оболонки і ядерного соку. В оболонці ядра є пори, через які здійснюється транспорт різних речовин. Зверніть увагу, що ядерна оболонка оточує внутрішнє середовище ядра подібно до того, як клітинна мембрана оточує цитоплазму. Вона забезпечує транспорт різних речовин із цитоплазми всередину і навпаки, з ядра в цитоплазму. Внутрішнє середовище ядра – це ядерний сік. Він містить розчини різних речовин та структури, які складаються з білків і ДНК. Під час поділу клітини ці структури ущільнюються, утворюючи хромосоми. У складі ядерного соку видно щільне тільце – ядерце. У ядрі може бути від одного до багатьох ядерець. Основними складовими ядерець є ДНК та білки. Функціями ядерець є утворення складових рибосом. Вони згодом залишають ядро. Через ядерну оболонку рибосоми виходять у цитоплазму. Як ви пригадуєте, рибосоми беруть участь в утворенні білків в клітині. Хромосома складається з двох частин, які сполучаються між собою в певній ділянці. Кожна із цих частин містить свою молекулу ДНК з подібним набором спадкової інформації. З хромосомами під час поділу спадкова інформація передається від клітини до клітини. Ядро зберігає спадкову інформацію, оскільки містить молекули ДНК. Воно є своєрідним центром керування процесами життєдіяльності клітини. Зокрема, регулює процеси утворення білків.